Вітаю на своєму каналі, на якому буде публікуватися контент виключно для свідомих українців. У цьому відео буде переказ першого сезону серіалу «Спадкоємці», отже, містить спойлери. Якщо ви не дивились цей серіал, то можете ознайомитись з його оглядом. Приємного перегляду! Серіал починається з того, що Кендал Рой приїжджає в офіс Вейс та Ройко з намірами купити іншу компанію, але її керівник відмовляється від пропозиції. Кендал дуже засмучується, бо впевнений, що цим зможе справити враження на батька, адже очікує від нього оголошення про вихід на пенсію, як і багато інших. Пізніше родина збирається у Логана, щоб привітати його з днем народження, а чоловік в цей час зустрічає Грега, який просить надати йому роботу. Логан збирає дітей у кабінеті та робить оголошення, що хоче додати Маршу до трастового фонду. Поки вони у роздумах, батько також каже, що він не збирається покидати свою посаду ще декілька років. Кендал у ярості та з'ясовує стосунки з батьком наодинці. Логан дорікає сину за його наркотичну залежність у минулому та м'якість характеру.
It's my fucking company.
Yeah, it is your fucking company, and you know what? You're... You're running it into the fucking ground. You spend all your time on cost. Where's the vision? You're, you're, you're off the beat. Where's the growth? All our graphs go down.
Їхня розмова закінчується напружено, та Кендал дуже злиться на батька. Після обіду вся родина відправляється на приватних гвинтокрилах пограти. Під час польоту Роман каже, що підтримує батька у всіх рішеннях. Проте був би радий обійняти посаду виконавчого директора. Тому пізніше Логан звільняє Френка з цієї посади, хоча вони були близькими друзями. Також Логан просить Шив повернутися до справ фірми, але вона зараз зацікавлена у політиці. По дорозі додому Логан очікує, що вони підпишуть документи щодо Марши, але діти починають сперечатись, і Логану стає погано. Кендал терміново повертається на ділову зустріч з Лоуренсом, який на подив нарешті погоджується на угоду, але потім каже Кендалу, що у його батька інсульт, та погрожує, що тепер без Логана Вейс та Ройко буде вразлива. Всі дуже турбуються про стан Логана та чекають у лікарні більше інформації. Також приїжджають різні головні керівники. Джері каже Кендалу, що потрібно терміново вирішити, хто займе місце Логана, доки не відкрився фондовий ринок, та пропонує керування йому. Кендал розповідає про це Шив та Роману, але вони категорично проти, щоб саме він зайняв місце батька.
Кен каже, що Роман не може бути виконавчим директором, хоча саме це і сказав Логан, коли був у свідомості, а Шив думає обрати когось не з родини. Тому Роман пропонує головну посаду Шері, але вона відмовляється. Шив не може прийняти рішення, вона хоче почекати, але Кен наполягає, що вирішувати потрібно швидше, адже вже всі в курсі про стан Логана, і тому вранці акції фірми очікувано падуть. Пізніше Том несподівано робить пропозицію одруження Шив. Вона вважає, що це не ліпший час, але погоджується. Рої знову повертаються до суперечок, кого обрати головним. Вони довго думають та все ж таки погоджуються з Кендалом. Він стає генеральним, а Роман – виконавчим директором. Тоді Шері розповідає Кену таємничу інформацію, що у фірми борг на три мільярди, і якщо акції падуть до нижнього рівня, то доведеться все сплатити. Лікарі кажуть, що стан Логана наразі стабільний, і коли діти їдуть додому, він приходить до тями. Том готується до першого дня на новій посаді та нервує через це, але Шив вмовляє його відвідати батька, який вже знаходиться дома. Але Марша відмовляється когось до нього пускати, тому Шив це дуже насторожує. Акції Вейстар Ройко очікувано падають. Кендал намагається домовитися з банком щодо боргу, але безуспішно.
If the stock drops below one thirty, you're in breach and we want our money back.
Кендал зустрічається зі своїм старим другом та розповідає йому про проблеми з боргом. Стьюї не може щось порадити, окрім як викупити фірму повністю, але Кен відмовляється. У Грега також перший робочий день, тепер він працює у Вейстар і за нього поручається Том. Шив просить свого приятеля Нейта знайти щось на Маршу. До фірми приходить головний конкурент Логана Сенді Фернес. Він пропонує свою допомогу, Кен відмовляється, а потім дізнається, що акції впали нижче ста тридцяти пунктів. Він разом з Романом та Джері намагаються знайти вихід з ситуації, але Кен потім знову зустрічається зі Стьюї та пропонує йому інвестувати у фірму. Той погоджується та просить місце у раді. Шив розповідає Конору та Тому, що про Маршу майже немає інформації. Вона вривається до кімнати батька, але потім погоджується, що він дійсно не в собі. Наостанок Марша каже, що якщо Шив хоче про неї щось дізнатися, то повинна просто запитати. Кен зустрічається з Равою та каже, що кохає її. Вони проводять час разом, але жінка наполягає, що вони все одно розлучаються. Потім він йде до батька та розповідає йому про угоду зі Стьюї, але Логан називає його ідіотом. В цей час Грег бачить у парку, що Стьюї та Сенді разом спілкуються.
Логану поступово стає краще, та на подив Кендала навіть приходить в офіс. Френк каже Роману, що Логан його повернув і тепер він буде його наставником. Том зустрічається зі своїм попередником та дізнається від нього шокуючу таємну інформацію. У паніці він вирішує поділитися цим з Грегом та розповідає про масове приховування злочинів, скоєних на круїзах. Конор займається організацією благодійного балу на честь заснування компанії. Логан дуже злиться, коли дізнається, що замість нього з промовою виступить Кендал і пізніше мочиться на підлогу у кабінеті сина. Том радиться з Шив, що йому робити як новому керівнику, або провести розслідування злочинів, або просто забути, та вирішує дати конференцію. Але пізніше про це стає відомо Шері, та вона його відмовляє. Том підозрює, що про це розповів Грег, але він все заперечує, однак потім Джері дякує Грегу. Конор бачить, що у телесуфлер завантажена промова Кена, у якій він збирається оголосити про відставку Логана. Конор розповідає про це батьку, і той каже, що тоді він виступить з промовою замість Кендала. Зі сцени Логан дякує сину за його роботу та каже, що він офіційно повертається до своєї посади. Логан збирається придбати місцевий телеканал новин, хоча Роман і Кендал радять цього не робити. Після обговорення Логан переливає каву у чашку. Це насторожує його сина та Френка. Юрист радить Тому знищити всі документи по злочинах на круїзах.
We just need someone to shred and to sign out the materials from the document depository, and that name could, that's a name that could uh, draw some heat were things to go bad.
Тому він дзвонить Грегу, але той зараз у Канаді та везе свого дідуся на святкування Дня подяки. Кендал турбується про стан батька, вважаючи його нездоровим, та ділиться своїми думками з Френком.
And what about he wakes up one night, fucking calls Bezos and uh, sells us out for a dollar?
Тому вони задумують організувати вотум недовіри. Деякі члени родини вже збираються на свято. Серед них Віла, дівчина Конора, Еван, брат Логана, та Амір, син Марші. Том наказує Грегу їхати в офіс та знищити необхідні документи. Хлопець дуже нервує, роблячи це все, та вирішує зробити декілька копій на всякий випадок. Після вечері між Логаном та його братом виникає суперечка, і розгніваний Еван уходить. Його наздоганяє Кендал та розповідає про вотум недовіри, сподіваючись, що той буде на його боці, адже також входить до ради, яка буде приймати рішення. Однак Еван каже, що Логан все одно його брат та збирається попередити його. Кен вмовляє цього не робити, і тому Еван наостанок просто каже, що це родина гадюк. Пізніше всі грають у гру на пам'ять.
Але коли приходить черга Логана, він не може згадати слова та вдаряє сина Кендала. Це все бачила Джері і, згадуючи слова Евана, розуміє, що до чого, та каже Кену, що підтримує його на вотумі недовіри. Перед тим, як продовжити, я би хотіла нагадати, як важливо зараз підтримувати український контент. Тому, будь ласка, підпишись на канал, постав лайк та поділись цим відео з друзями. Дякую. Кендал домовляється про голос Стьюї на користь усунення Логана, а Роман обіцяє, що схилить Лоренса. Шив каже Тому, що їхнє весілля буде в Англії. Також вона непокоїться, що обрала не ту кандидатку у президенти, тому вирішує їхати до Вашингтона. Там вона зустрічається з Нейтом та запрошує до себе у команду, а він пропонує роботу з його кандидатом, а пізніше натякає на секс, адже у минулому вони були коханцями, але Шив відмовляється. Грег зустрічається з дідусем, який приїхав на засідання, та дізнається від нього про вотум недовіри, про що пізніше розповідає Тому, а той каже Кендалу, який за проханням Марші приїхав в цей час до батька на вечерю. Неочікувано між ними проходить гарна бесіда, і Кендал навіть сумнівається у доречності вотуму, але Френк переконує його. Перед голосуванням Кендал летить на Лонг-Айленд, щоб відвідати Ілону, члена ради директорів, яка хворіє на рак, і переконати її проголосувати проти Логана, але він не може повернутися на гелікоптері, оскільки польоти заборонені через терористичну загрозу. В результаті він не встигає на засідання, застрягши в пробці. Йому нічого не залишається, окрім як зробити оголошення через телефон, та висуває батьку вотум недовіри. Розлючений Логан відмовляється покинути приміщення під час голосування. Лоуренс та Стюї, які обіцяли проголосувати за, утримуються, а Еван, на подив Логана, підтримує брата. Вирішальний голос залишається за Романом, але Логан тисне та не дає йому договорити. Коли Кендал вже на місці, Логану чхати на всі протоколи. Він просто каже, що голосування на його користь, та звільняє всіх членів ради директорів, хто проголосував проти, включаючи Кендала та Френка. На Логана нападають активісти та обливають сечею через те, що він вирішив купити місцеві телеканали. Стюї наполягає, що Логану потрібно попрацювати над іміджем.
Kendall launched a lawsuit against you. You have fired half of your board. Your C O O is a fucking joke.
Тому вони вирішують влаштувати сімейну зустріч з психотерапевтом на ранчо Конора. Але Кендал відмовляється від зустрічі та пізніше свариться з Равою.
бо та непокоїться, що він міг знову приймати наркотики, адже так пишуть у газетах. Між Логаном та Шив також напружені стосунки, бо він не вірить, що вона не знала про вотум, та злиться, що не попередила. Тому вона починає замислюватись над роботою на іншого політика, хоча він налаштований проти діяльності її батька, але залишається заради терапії, яка проходить не дуже добре. Шив навіть каже, що не вірить, що батько не причетний до чуток про залежність Кендала. Вона вирішує, що їй варто поїхати на зустріч з політиком. В цей час Кендал все ж таки вирушає до родини, але по дорозі зупиняється у барі, де приєднується до компанії місцевих хлопців та пізніше приймає з ними наркотики. Шив знайомиться з Гілом. Він пропонує їй роботу над передвиборчою кампанією, але попереджає, що він буде діяти проти Логана. Кендал розповідає Роману про своє місцеположення, тому брат вирішує його забрати та привозить на ранчо, де між Логаном та рештою членів сім'ї виникає сварка.
Disagreeing with Dad is not treason.
Mm, but trying to make one of his biggest enemies president is kind of a fuck you.
Логан зізнається, що злив пресі інформацію про вживання Кендалом наркотиків. Також він ображає Тома і лає Шив за зустріч із Гілом, через що вона йде в сльозах. Сварка ледь не переходить у бійку, коли Кендал каже, що насправді Логан заздрить своїм дітям, а той називає сина нікчемою. Роман організовує хлопчак Тома. Всі хлопці йдуть на вечірку до таємного клубу. Там Кендал зустрічається зі Стьюї, який пропонує викупити його долю за дуже гарну ціну. Кен обіцяє подумати. Том розповідає, що Шив дала йому зелене світло, робити на вечірці все, що заманеться. Вона не каже, але сама ж пізніше проводить час з Нейтом. Стьюї зізнається Кендалу, що він пов'язаний з Сенді і фактично головний конкурент Логана володіє часткою його ж фірми. Гіл відвідує передачу на телеканалі Логана, але ведуча навмисно ставить провокативні питання. Все йде не за планом, і він покидає студію. Розлючена Шив приходить на вечерю з батьком. Вона відмовляється припинити працювати на Гіла та йде на поганій ноті. Через деяку історію з дитинства від Конора та Романа Кендал дізнається, що батько цькував дітей між собою, тому він йде до Сенді та відмовляється продавати свою частку. Натомість він пропонує агресивне поглинання фірми.
Keep your money, bring me in. We do this properly. We go fuck my dad together.
Сенді таке до вподоби, та він погоджується на умови Кендала, щоб він став директором. Хлопчак Тома закінчується, він задоволений тим, як все пройшло, та хизується, що зайнявся оральним сексом з дівчиною. Марша дзвонить Шив та каже, що Логан погано себе почуває і тому їх не буде на весіллі.
Рої та всі інші збираються в англійському замку, щоб пізніше відсвяткувати весілля Шив та Тома. Різні медіа продовжують нападати на Гіла, тому він просить Шив дізнатись щось провокативне на Логана, щоб використовувати проти нього. Кендал, Шив та Роман зустрічаються зі своєю матір'ю, щоб провести репетицію церемонії. На подив Тома, Роман тепер зустрічається з Табітою, жінкою, з якою Том мав сексуальний контакт на хлопчаку.
I like your girlfriend, Rome. Oh, thank you. I met her at a sex party where she was giving the groom a blowjob. <laughs>
Логан зі своєю командою не можуть придумати адекватну причину його відсутності, тому він все ж таки приїжджає в Англію. Нейт знайомиться з Томом і розповідає йому про свої стосунки з Шив. Але коли Том запитує її, вона заперечує зраду і натомість просить розповісти подробиці скандалу з круїзними лініями, сподіваючись використати їх як політичний патрон для Гіла. Том все розповідає. Логан гарно бесідує з Кендалом та навіть пропонує йому роботу, але він відмовляється та запевняє Стюї, що їх угода непохитна. Гіл та Логан сперечаються між собою, ображаючи один одного. Наостанок Шив каже батьку, що це буде його остання спокійна ніч, адже вона знає про круїзи. Логан це ігнорує, проте не Марша, яка посилає її у дупу. Пізніше Шив шантажує Шері, що вона все розповість про злочини на круїзах, якщо телеканали компанії Вейстер не припинять наклепувати на Гіла через самогубство його дружини. На цих умовах Гіл та Логан погоджуються на перемир'я. Стюї і Сенді повідомляють Кендалу, що захоплення Вейстер перенесено на день весілля Шив, оскільки у них буде більше важелів впливу на Логана, поки він знаходиться за межами США. Відбувається весілля Шив і Тома. Кендал подає Логану заплановану пропозицію про поглинання та перепрошує за цей вчинок. Розлючений він проганяє сина, але одразу після цього намагається викрутитись із ситуації за допомогою адвокатів. Конор знайомиться з Гілом та не залишається у захваті від нього, тому вирішує, що сам також здатен балотуватись у президенти. Логан розповідає про поглинання дітям. Вони розлючені та на зустрічі з Кендалом не підтримують його, а батько знову називає його нікчемою. Кен хоче заспокоїтись і тому шукає наркотики. Він зіштовхується з Грегом, який розповідає, що зберіг копії документів про круїзи, як важіль тиску для отримання кращої посади в компанії. Шив зізнається Тому у своїй невірності та каже, що їй не підходять моногамні стосунки. Том прощає її, але потім змушує Нейта залишити весілля. Кендал знаходить офіціанта, у якого є травка, але він хоче кокаїну, а за ним треба кудись їхати. І хоча вони обидва не тверезі, та Кен не вміє керувати автівкою на механіці, вони все одно вирушають. Звісно, це закінчується погано.
Щоб уникнути зіткнення з оленем, офіціант перехоплює кермо у Кендала, і машина падає у воду. Не зумівши врятувати хлопця, він залишає місце події та повертається до замку. Кен виявляє, що загубив ключ-карту від кімнати, але йде на весілля та вдає, що нічого не відбулось. Наступного ранку Грег розповідає Кендалу, що поліція знайшла у воді мертвого офіціанта. А потім він зустрічається з батьком, який розповідає, що його хлопці знайшли ключ-карту на місці подій. Логан прямо каже, що сину варто відмовитись від ідеї поглинання.
This could be the defining moment of your life. It'd eat everything. A rich kid kills a boy, you'd never be anything else. Or, you know, it could be what it should be. Nothing at all. A sad little detail at a lovely wedding where father and son are reconciled.
Кендал погоджується і плаче в обіймах батька. На цьому закінчується перший сезон серіалу «Спадкоємці». Став лайк і підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео. Також пиши у коментарях свої побажання. Дякую за перегляд!